Сьогодні велике свято по всій нашій Україні, по всьому всесвіту. Сьогодні День пастора. Всі вітають пастирів, які нас учать, наставляють, люблять нас во ім'я Ісуса Христа. І ми вас любимо, пастор Іра, пастор Саша. Виходьте сюди, ми вас будемо вітати з цим святом. Слава тобі, наш Господь. Ми дякуємо тобі, Господь, за нашого пастора Біляй Ірину і Біляй Олександра. Во ім'я Ісуса Христа ми дякуємо тобі, Отець Небесний, що ти дав нам таких пастирів. Ми любимо їх сильно, і ти їх любиш, ти їх прикликав, Господь, на це служіння, і вони, Господь, відгукнулися на Твоє служіння, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі за них. І ми просимо Твого благословіння, Господь, великого Твого благословіння на пастор Ірину і пастор Сашу. Боже, благослови їх Твоїми благословіннями, таких, як Ти благословив Авраама, великими благословіннями, і нехай на них буде благословіння Авраамово, успіх Авраамові на все їхнє життя. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти їх забезпечуєш во ім'я Ісуса Христа в усьому, щоб вони ніколи ні в чому не нуждалися. Во ім'я Ісуса Христа. І ми вітаємо вас від нашої церкви. Будьте благословені. Будьте благословені.
Вітаємо.
Дякую, дуже приємно. Нехай вас Господь рясно благословить. Ви такі чудові, такі гарнющі. А я коли квіти дарите, взагалі, я вас так люблю. О, дякую дуже за привітання. Сідайте, будь ласка. Ви дуже сама гарна церква, самі гарні брати і сестри. Нехай Господь вас також рясно благословить. Оте помазання, воно стікає з голови до країв одеж. Бач, тобі ромашки, а мені троянди.